Дорогі друзі, шановні підписники мого каналу, я сьогодні хочу звернутися до вас, а також до інших, з приводу того, що останнім часом в соціальних мережах дуже активно, в основному це боти, ведуть негативний такий слід проти нашого шановного президента України Володимира Олександровича. Ви знаєте, якось навіть незручно це аналізувати. В період війни, я думаю, що це самі тупі і негативні люди України. Ну, якщо вони працюють через боти, це все зрозуміло. Але наш шановний президент виконує свої обов'язки як тільки може.